Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо ніжну квітку конвалію. Не забувайте поставити вподобайку під відео і почнемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, я малюватиму лінером, ви можете взяти чорну ручку, лінії нею будуть тендітнішими, ніж фломастером. І спочатку намалюємо стебло, на якому розташуємо квіточки. Починаю його малювати вгорі, на кінчику воно трошки закруглене, веду лінію плавно вниз. Стебло у конвалії тоненьке, але я хочу йому додати трошки товщини, тож малюю зовсім поруч ще одну таку ж лінію. Якщо ви все ж таки малюєте фломастером, краще цю лінію не малювати, тому що стебло тоді буде досить товсте. В мене лінер пише тоненько, тому стебло здаватись широким не буде. Квіти у конвалії зазвичай білого кольору і нагадують за формою дзвіночки. На кінчику стебла я малюю нерозпущену квітку, за формою це нагадує напівовал, ось тут така ж квітка. І з'єдную хвилястою. Відступаю трошки нижче, малюю дужку. І на ній таку саму квіточку, але трошки більшу за розміром. З іншої сторони також малюю дужку між цими двома квітками і таку ж квіточку. Відступаю від нижньої квітки трошки вниз і з лівої сторони малюю знову дужку. Далі напівовал, він трошки більший за цю квіточку. І домальовую пелюстки спочатку з обох боків і посерединці. Знову відступаємо трошки вниз, тепер з іншого боку дужка і така ж квіточка. По боках маленькі пелюсточки і тепер посерединці. Трохи нижче ще дужка, але вже з іншого боку. І на ній також квіточка. Квіти конвалії мають чудовий та запашний аромат. А вам подобається, як пахнуть ці квіти? І все повторюємо трошки нижче з іншого боку. Знову така ж квіточка. Вгорі ми намалювали квіти зовсім маленькі, тут вони вже більші. І такого ж розміру я намалюю ще декілька квітів в такій самій послідовності нижче. Малюємо їх не до самого кінця стовбуру, знизу залишимо трошки місця і потім намалюємо листочки. Конвалія – це лісова квітка. Найчастіше її можна побачити у листяних, соснових та змішаних лісах. Зацвітає вона у травні і час цвітіння триває біля двох тижнів.
Домальовую останню квіточку. І намалюємо тепер листочки. Листя у конвалії широке, почну його малювати від нижньої частини стебла. Малюю плавну лінію під нахилом вгору. Листочок йде біля квіточки, підіймається плавно вгору. Тут я його закінчу. Він в мене не дуже великий, і домальовую дугоподібною лінією другу частину листочка. Посередині можна намалювати ще таку лінію. І намалюю листочок з іншої сторони. Починаю звідси. За стеблом тут ми його не бачимо. Продовжуємо далі. Малюю лінію до квіточки, далі тут продовжую. Цей вже листочок довший і домальовую другу його сторону. Також можемо його розділити лінією. Домальовую трошки стебло і розмалюємо нашу конвалію. Спочатку салатовим розмальовую стебло та листочки і для контрасту додам ще зеленого. І зеленим кольором малюю лінії вздовж чорних. І також декілька ліній всередині листочка. І так само малюю на другому листочку. Спочатку лінії вздовж чорних і декілька ліній всередині. А самі квіти можна залишити білими, але в мене є світло-блакитний і я ним трошки додаю відтінку. Легкими відривистими рухами вздовж чорних ліній малюю лінії блакитним. Роблю це з одного боку кожної квіточки. Також у нижній частині біля пелюсток. І конвалія готова! Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.